Ну, типу, 10-12 відгуків він читає. Тому важливо працювати з останніми відгуками. От ви зайшли зараз, зайшли, подивилися, у вас там останні там відгуки п'ятерки. Ну, окей, значить, у вас буде більше бронювань. Якщо у вас є якісь нюанси, то треба з цим попрацювати. Чому готелі втрачають через нехтування відгуками? Теж зібрав для вас статистику, що в середньому по там різним платформам один негативний відгук дорівнює мінус 22% мандрівників. Ми можемо знехтувати або проігнорувати, але так робити не можна. І тому нам написали одиницю, наприклад. Із смішного у нас була одиниця на днях, до речі. Відгук дуже смішний про наш комплекс. Написали нам одиницю і написали, що кінь у нас з трьома ногами. Ну, було дуже смішно, але <laughs> потім людина за 10 хвилин його видалила. Я так і не зрозумів, про що це було. Але якби навіть ми з ним працювали, то я би хотів зрозуміти, який у нас кінь все ж таки з трьома ногами. Готелі, які працюють з своїми відгуками на регулярній основі, якщо цей показник включений в KPI або в денний чек-лист менеджера, revenue менеджера, ну або той, хто виконує його функцію, ці готелі на 12% більше отримують бронювань або навпаки менше, якщо не працюють. Як правильно читати відгуки?